Було дуже складно про те, що щось носити, там з важко взагалі немає мови, тому що було дуже важко навіть піднятися з ліжка. З ліжка я піднімався, перекочувався на бік. Бували такі випадки, що навіть з ліжка ставав на коліна і з колін помаленьку підводився. Тобто, наскільки все було вже погано, критично можна це навіть назвати. Коксартроз двобічний, в мене поставили діагноз.
Підніміть ліву ногу, будь ласка. Максимально. Угу. Зігнути у коліні. Розігнути, покласти. Теж боляче, так?
Ну, тут менше болюче, але
Угу. Праву. І важко, да, м'язами?
да, правий зігнути не
Зігнути у коліні. Угу.
все.
Розігнути, покласти. Добре.
Обмеження в рухливості було максимально. Старався лишнє ні ходити, ні вставати, нічого. В більшості випадків це була сидяча або лежача в мене спосіб життя. Від парковки до мого будинку метрів 200. Йшов із великими зусиллями, кілька разів навіть зупиняючись по дорозі, наскільки була велика біль. І біль ця відстрілювала як в коліно, так і в спину. Тобто біль йшла по всьому організму. Обмежена рухливість морально навіть давить людину, що тобі вже і краски не такі яскраві, життєві, як вони при повноцінному житті. Мені 34 роки, проблеми почались в мене років 3 назад, це після травми прыжків з парашутом, називаємо це так. Після того я трошки запустив лікування, можливо, ще якісь були нюанси, цього ніхто точно не скаже, да. Але майже 3 роки я промучився з цією проблемою. Відразу була біль появився в правій нозі, віддавало в коліно саме, я думав, що проблеми з коліном. Але поставили діагноз, що почався коксартроз. І згодом, майже рік по тому, почались проблеми із іншою ногою, тому що навантаження пішло і на ліву ногу, в зв'язку з тим, що я почав кульгати. Постійно був на обезболюючому. І само собою воно ж йшло тільки в гіршу сторону, і потрібно було приймати якесь рішення. Вирішили робити операцію.
Плюс ОМ, О, ані малої миски.
Ножки старайтесь выше. И стопы прямо. Вот так.
Операція пройшла успішно. Відразу вирішили замінити обидва сустави, щоб не витягувати, тому що при реабілітації одного, інший пішов би взагалі в непригодність. Реабілітація проходила доволі плавно, без ніяких ускладнень і тому подібне. Можна сказати, неділю, днів 10 я Пробував, навчався ходити знову, тому що ж замінили, підняли на сантиметр мене, став вищий. Після цього майже місяць я проходив на милицях, і після милиці вже почав ходити без сторонньої допомоги. В загальному реабілітація пройшла успішно, зараз почуваю себе дуже бадьоро, називаємо це так. Сідаємо, встаємо, все як ходимо, присідаємо. І так, все. Почуваю себе як до...
Можна йти на сайт.
<laughs> Ні, дійсно, можна навіть займатися танцями. От раніше питання було в тому запросити дівчину на танець, але в зв'язку з малою подвижністю, рухливістю, це було трошки навіть неможливо, називаємо це так, тому що танець не вдається. Зараз це взагалі вийшло на новий рівень, коли ти почуваєш себе повноцінною людиною, немає ніяких комплексів, то все чудово, дякуючи лікарям. Після операції самих протезів взагалі не відчувається, тобто ноги як свої. Немає ні болів, ні тяжкості, життя помінялося тільки в кращу сторону. Насамперед і моральний стан піднявся, фізичний, зараз займаюся активно велоспортом, ну і стараюсь вже і помаленьку бігати. Тобто, як не крути, до цього я єлі ходив, а зараз вже навіть помаленьку бігаю. Минуло майже вже 3 місяці, чуть більше, ніж 3 місяці після ендопротезування. І саме рішення по ендопротезуванню поставило знову на ноги і настроїло моє життя. Цих 3 роки, які я промучився, вони, можна сказати, просто викреслені із життя. Це назвати можна існуванням. Після самої операції, після проходження реабілітації, коли ти ходиш на своїх, і можна впевнено сказати, що на своїх двох, навіть тої операції не було. Але жалко цих 3 роки, які я протягнув. Можна було до цього раніше прийти і зекономити 3 роки життя. Да.